So if you really love me, say yes. But if you don't, dear, confess. And please don't tell me. Perhaps, perhaps, perhaps.
Відзначення Дня Конституції України у Бердичівському районі ознаменувалось не тільки покладанням квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку, а й відродженням молодіжного фестивалю «Сонячна криниця». Навіть гроза, котра бушувала напередодні вночі, не зіпсувала намірів організаторів та не злякала численних талановитих дітей Бердичівщини. У призначений час вони зібрались у приміщенні райдержадміністрації і дали початок довгоочікуваному заходу.
Фестиваль «Сонячна криниця» був започаткований ще в 1999 році, коли я працювала директором районного будинку культури, і це була моя мрія. Мрія, можна сказати, була з дитинства. Я мріяла з дитинства про музику, я мріяла з дитинства про творчість. І коли я виступала на сценах нашої області, нашої держави, мені хотілося зібрати всіх гарних, талановитих людей, молодь і організувати такий якийсь фестиваль. У 99-му році у мене це вийшло. На той час, я пам'ятаю, фестиваль тривав майже 10 годин. Хто пам'ятає, 87 учасників було. Такий був, можна сказати, позитив творчості і натхнення.
З різних причин традиція проводити фестиваль обірвалась, та у 2013-му «Сонячну криницю» відродили за сприяння голови Бердичівської райдержадміністрації Володимира Збаражського та депутата Верховної Ради України Анжеліки Лабунської.
Вітаю вас з святом, святом країни, Конституції нашої країни, святом молодості і головне, з вашим святом, святом творчості, молоді, пісні, танцю. Побажаю всім учасникам пам'ятати, ви всі переможці, ви вже всі отримали перемогу, ви найкращі. Хай свято буде яскраве, веселе і настрій буде святковий.
Діти одразу підхопили заклик пані Ольги і взялись давати волю своїм талантам. Фестиваль мав 5 номінацій – вокал, хореографія, гра на музичних інструментах, театральне мистецтво і художнє читання. Учасників розподілили на 3 групи за віком від 6 до 21 року.
Декілька років не відбувався цей фестиваль, але я вважаю це добре, тому що талановиті діти району не всі в змозі поїхати на такі шоу, як X-Factor, «Україна має талант», а на рівні району це дуже прекрасний конкурс, який розвиває дітей таланти, багато нових талантів відкривається, і діти можуть себе показати гідно і достойно.
Ми займаємось професійними латиноамериканськими танцями, які є з них чача. Ми танцюємо як для дозвілля, так і на сцені.
На якихось концертах. Сьогодні ми приїхали сюди, щоб взяти участь і сподіваємось на перемогу.
Розпочався фестиваль з пісенної номінації, адже українці здавна славляться співучістю, і помітно це навіть у наймолодших.
На палубі матроси, танцюють матроси, повторюй разом з нами всі рухи прості. А в небі альбатроси, летять альбатроси, тебе пригоди кличуть на місці не стій.
Від запальних матросів та синіх, як у татка, оченят, про які співали діти молодшої вікової категорії, до патріотичних пісень про Україну, маму і кохання. Пісні саме на ці теми найчастіше обирали для свого виступу представники середньої та старшої вікової груп.
А на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Мамо, мамо, рідна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Багато учасників фестивалю «Сонячна криниця» відомі у своїх селах артисти. Часто виступають на районних заходах, їздять за перемогами на творчі конкурси та старанно у гуртках і навчальних закладах відточують природні дані.
З дитинства я вже співаю, мені подобається співати. Ну, адже коли співала моя бабуся, і так мені передалося тим, що з покоління в покоління, мабуть, я співаю до сьогодні. Виходиш на сцену і аж душа радіє.
Я професійно не займаюся співами, але вважаю, що людина повинна працювати над цим, але повинні бути задатки від природи, тобто якийсь дар мати. І так само у мене, але моя родина вся співає, тому мені передалося це у спадок.
Опісля того, як відспівали усі учасники номінації «Вокал», сцену захопили музиканти. І не тільки сцену, а й глядачів захопили вони чарівним звучанням фортепіано та саксофону. Хіп-хоп, латина, брейк-данс та інші стилі танцю продемонстрували журі і глядачам учасники відповідної номінації. Багатьом присутнім запам'ятався яскравий східний танок у виконанні чарівної представниці Старого Солотвина Ельміри Попатенко. Молодь чимдуж намагалась переконати суддів у своїй майстерності і неповторності. Та й позмагатися було за що, адже в числі головних призів був і мобільний телефон від Володимира Збаражського, і сертифікат на 1000 гривень від Анжеліки Лабунської. А ще кубок, медалі за призові місця у кожній номінації та дипломи за участь. Тож з порожніми руками ніхто із 72 учасників фестивалю не пішов.